Thing happens because you can't be hit by that many cars and drugs.
80 тисяч раніше засекречених документів. Символічно у центрі Кеннеді Дональд Трамп анонсує.
While we're here, I thought it would be appropriate.
І раз ми тут, вважаю це доречним.
We are tomorrow announcing and giving all of the Kennedy files.
Завтра ми офіційно оголошуємо про публікацію всіх документів щодо вбивства Кеннеді.
So people have been waiting for decades for this, and I've instructed my people
Люди чекали цього десятиліттями. Я наказав моїй команді, яку очолює Тулсі Габбард, підготувати все.
that are responsible, lots of different people, put together by Tulsi Gabbard, and that's going to be released tomorrow.
Завтра це буде опубліковано. Це величезний масив документів. Вам буде що почитати. Я сказав, не редагувати, не приховувати інформацію. Ми повністю розсекречуємо справу Кеннеді.
You have,
І вже наступного дня на сторінці Національного архіву США з'являється запис.
Станом на 18 березня 2025 року записи доступні для доступу онлайн на цій сторінці або особисто, у друкованому вигляді чи на аналогових медіаформатах, у Національному архіві в Коледж-Парку, штат Меріленд. Оскільки записи продовжуватимуть оцифровувати, вони будуть розміщені на цій сторінці.
Розкрити секретні документи вбивства 35-го президента Джона Кеннеді Дональд Трамп збирався ще під час першої каденції. Втім, за проханням спецслужб це рішення відтермінували. Вдруге, показати прозорість Трамп пообіцяв вже під час передвиборчої кампанії у 2024-му. Тому відповідний указ підписав майже одразу після інавгурації.
that's a big one, huh?
Це велика справа, так?
A lot of people are waiting for this for years,
Багато людей чекали на це роками, десятиліттями.
for decades.
І все буде розкрито.
В указі зазначалося максимум впродовж 45 діб опублікувати всі документи, пов'язані з убивством 35-го президента США Джона Кеннеді. Більше жодних таємниць.
Більше ніж 50 років після вбивств президента Джона Ф. Кеннеді, сенатора Роберта Ф. Кеннеді та преподобного доктора Мартіна Лютера Кінга-молодшого, федеральний уряд досі не оприлюднив усі свої архівні матеріали, пов'язані з цими подіями. Їхні родини та американський народ заслуговують на прозорість і правду. В інтересах нації нарешті оприлюднити всі документи, що стосуються цих убивств, без подальших зволікань.
Відомий лікар Майкл Баден, судовий патологоанатом, відкрив завісу справ, у яких приймав безпосередню участь каналу для Fox News.
Just to put it in perspective, the Select Committee on Assassinations was set up by Congress in 1977 to investigate concerns that had arisen, possible cover-ups relative to the deaths of President John F.
Просто щоб надати контекст, спеціальний комітет із розслідування вбивств був створений Конгресом у 1977 році для розслідування підозр щодо можливого приховування правди стосовно загибелі президента Джона Ф. Кеннеді у 1963 році та доктора Мартіна Лютера Кінга у 1968 році.
Kennedy in 1963 and Dr. Martin Luther King in 1968.
Отже, комітет було створено у 1977 році.
So it was set up in 1977.
Мені запропонували очолити панель судово-медичної патології та розтину тіл у межах обох розслідувань.
I was asked to be the chairman of the forensic pathology autopsy panels for both investigations.
Втім, експерти сумніваються, що нова інформація змінить основні факти справи. Відкрити світу матеріали кримінальної справи ухвалив ще президент Джордж Буш-старший у 1992 році. Він дозволив поступове розсекречування документів впродовж 25 років. Версій, чому спецслужби не розкривали, дві: захист ще живих свідків, а також або промах спецслужб у роботі, або ж небажання розкривати таємниці методів своєї роботи.
Various groups of people, various people, that these documents may contain information concerning what happened to President Kennedy at the time of the assassination, and may release various mistakes or disinformation that have circulated since.
Деякі люди очікують, що ці документи можуть містити інформацію про обставини вбивства президента Кеннеді або спростувати помилки та дезінформацію, яка поширювалася з того часу. Водночас урядові розвідувальні агентства, зокрема ФБР і ЦРУ, висловлюють занепокоєння, що оприлюднення цих матеріалів може загрожувати національній безпеці, навіть попри те, що ця подія сталася 61 рік тому.
And
Крім того, є ризик розсекречення особистостей конфіденційних інформаторів, які можуть бути ще живі.
the various governmental agencies, mostly intelligence governmental agencies, FBI, CIA,
З іншого боку, історична спільнота та незалежні дослідники вважають, що ці документи мають велике значення для встановлення остаточної істини про вбивство президента Кеннеді.
are concerned that release of these documents may jeopardize national security, even though the
Джон Кеннеді був смертельно поранений пострілом з гвинтівки 22 листопада 1963 року, коли їхав разом із своєю дружиною Жаклін в відкритому лімузині по вулиці Елм у Далласі. Також поранення отримав губернатор Техасу Джон Конналі, який сидів попереду Кеннеді. Незабаром після замаху на Кеннеді під час спроби затримати підозрюваного був убитий і патрульний.
Президент Форд зараз повертає на вулицю Ельм, і лише за кілька хвилин він прибуде до торгового парку. Я був на шосе раніше, і навіть шосе було заповнене глядачами, які чекали на можливість побачити президента, коли він прямував до торгового парку. Здається, щось сталося на маршруті кортежу. Повторюю, щось сталося на маршруті кортежу. Багато людей біжать вверх по пагорбу вздовж вулиці Ельм. Там біля автостради Сімонс. Декілька поліцейських зараз також піднімаються на пагорб. Зачекайте. Поліцейський, один момент, будь ласка. Щось сталося з кортежем. Зачекайте, будь ласка. Бостонська лікарня, сталася стрілянина. Бостонську лікарню повідомили очікувати важке поранення від вогнепальної зброї.
first one struck a curb, second one struck him in the upper back, and the third, and continued
Перший постріл влучив у бордюр, другий – у верхню частину спини президента. Третій продовжив свій рух і вразив губернатора Коннелі.
through Governor Connally.
Цю кулю було знайдено у відділенні невідкладної допомоги в лікарні Паркленд у Далласі, штат Техас.
The bullet was recovered in the emergency room at Parkland Hospital in Dallas, Texas. The third bullet is the one that struck the president in the head and was recovered in parts.
Третя куля потрапила в голову президента. Її уламки знайшли біля переднього сидіння автомобіля та на підлозі.
It was broken Up.
Вбивство Кеннеді приписують самотньому стрільцю Лі Харві Освальду. Міністерство юстиції та інші федеральні урядові органи підтвердили цей висновок протягом наступних десятиліть. Але опитування показують, що багато американців вважають, що його смерть стала результатом змови. Торік під час виборчої кампанії Роберт Кеннеді-молодший заявляв, що у смерті його дядька могло зіграти роль Центральне розвідувальне управління, тому й не розкривали документи по сьогодні.
What I've said about my uncle's death is that even the Senate and the House Select Committee on Assassinations, after a 2-year investigation, came to the same conclusion that my uncle was killed not by a single killer, but by a conspiracy.
Те, що я говорив про загибель мого дядька, це те, що, знаєте, навіть спеціальний комітет Сенату та Палати представників із розслідування вбивств після дворічного розслідування дійшов висновку, що мій дядько був убитий не одним стрільцем, а внаслідок змови.
And there are now, since then, there's been a million pages of documents and many confessions of people involved in that, so that the evidence of CIA collusion in his death and in the cover-up, which continues today,
З того часу з'явилося мільйон сторінок документів і численні зізнання людей, які були причетні до цього, тож докази співучасті ЦРУ у його смерті та приховуванні цього, яке триває й досі, є дуже очевидними.
is very clear. In terms of my father's death, I think the evidence of agency involvement is
Щодо смерті мого батька, я вважаю, що докази причетності агентства є переконливими, але побічними. Як адвокат і колишній прокурор, я відчував би себе дуже впевнено, ведучи справу проти ЦРУ щодо вбивства мого дядька
persuasive but circumstantial. So I think, as an attorney and as a former prosecutor, that I would feel very, very comfortable trying the case against the CIA on my uncle's assassination and proving it beyond a reasonable doubt with my father.
та довівши її поза розумним сумнівом. У випадку з моїм батьком є сильні, дуже сильні побічні докази, але вони не є остаточними.
Problem is, and that's some information that
Проблема в тому, що певна інформація залишається неясною.
can maybe clarify.
Перегляд цих документів міг би допомогти з'ясувати, чи були задіяні інші особи, або чи були допущені помилки під час розслідування.
This could all be clarified by looking at the 14,000 documents and seeing if there is any additional information that shows that anybody else.
Лі Харві Освальд прикметний тим, що мав ліві погляди та 3 роки жив у Радянському Союзі і одружився з росіянкою Мариною Прусаковою. Власне, через радянське минуле Освальда були підозри про причетність до вбивства СРСР або Куби. Також його минуле вважається причиною, через яку документи були засекречені. Окрім матеріалів справи вбивства президента, Трамп також пообіцяв оприлюднити документи щодо вбивств лідера громадянських прав Мартіна Лютера Кінга і сенатора Роберта Кеннеді, які були вбиті в 1968 році. Комітет Палати представників США з вбивств, створений для розслідування замахів на Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга, у 1979 році припустив, що в Кеннеді могли стріляти двоє людей. За даними комітету, ймовірність того, що справа була саме такою, досить висока. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.